Вітаю, друзі, на каналі Flora Dom. Це майбутні квіти, цибулинки, посадковий матеріал. Зараз я вам розкажу про нього, де це, що це, як це. А ви поки що підпишіться, якщо не підписані на мій канал Flora Dom. Тут все про рослини квіти, тільки про рослини квіти. І, будь ласка, навіть якщо вам сподобається це відео, поставте лайк. Отже, що це таке? Це ринок квітів. Вірніше, посадкового матеріалу, так би мовити, у Амстердамі, у старому місті, просто неба, є такий відкритий ринок біля річки, вздовж річки. Тут продають не букетами квіти, а ось такими цибулинками. Тут їх можна придбати. Як ви побачили на початку, там були перші кадри – це тюльпани, потім були гіпеаструми, а це вже ви бачите півонію, і далі ще будемо дивитися багато чого. Кожна, так би мовити, кожний сорт представлений і описаний, або є фотографія квітки, якою цвістиме це коріння або цибулинка. Ви обов'язково бачите, що ви купуєте. Продають тут абсолютно величезну кількість різноманітних рослин, які можна вирощувати в саду. І саме тут можна побачити найбільшу, мабуть, ну, не колекцію, а кількість сортів. Це цикламени, до речі, їх продають ось так. Такі у них, я не знаю навіть як назвати, бульби, картопельки. Бульби, я думаю, воно зветься. І їх теж можна побачити, які вони сортів яких. Продають тут лілії, теж цибулинки. І, тобто для саду і для дому. Ось такий цікава локація, такий цікавий ринок. Якщо хтось колись буде, це відео записано давно, якщо хтось колись буде у Амстердамі, обов'язково завітайте на цей ринок. Там особливий колорит. Мабуть, ви щось навіть і придбаєте, а якщо ні, то просто хоча б побачите, як виглядає той самий прекрасний ринок квітів, цибулинок. Отже, бажаю вам щастя, радості і щоб ваші колекції квітів були все більшими і більшими і радували вас. Ось так. А я вам дякую за перегляд і бажаю всього найкращого.